Нас пролетіла така інфа, що в українських збройних сил в держави не хватить, не вистачить грошей виплачувати військовим. Я подумав: блін, вони і так платять мізер. Реально, це ма- малі гроші, тому що я говорив на днях е, ну, з нашими військовими, яким ми активно допомагаємо. І я кажу, що там з грошима? Мені почав це розказувати, і це ж реально. Як вам пояснити? Знаєте, як хорош, як ти дружиш з начальником, він тебе тарифікує на роботі. Да? Він ставить тобі все, що ти молодець. Якщо тобі ти не подобається керівнику, він тебе лишній раз не поставить, н- забуде, не доплатить. Тобто така система реально є. В українській владі, вис, українській державі вистачить грошей військовим оплатити їхню роботу?
Украине. М. Ну, в принципе, да.
Угу.
В принципе, да.
Угу.
Смотрите, первые карты говорят, что вот на тему этого, э, ну, так же, как вы и сказали, видите, здесь двойка, то есть кому-то так, кому-то так, вот тут все, что вы описали.
Да. Да, да. Дружок.
А с другой стороны, здесь, видите, разговоры на эту тему, опять же, там м, сейчас очень много вбросов со стороны Кремля, чтобы поняли, ну.
Мгм. Я, ми ж почали з цього ефіру. Реально така дезінформація, що ти наче ти думаєш, господи, наче ж цей вектор, ми продивилися, воно є, все зрозуміло. А потім раз щось новеньке, любесенькі, ставимо лайк.